На Херсонщині окупанти зосередили свої сили на Кринках. Про таке заявила речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, росіяни намагаються вибити звідти українські сили, і для цього в районі Кринок сконцентровано близько 10 тисяч росіян.
Зараз дійсно ворог намагається концентрувати свої зусилля навколо Кринок, там, де продовжується наша бойова робота з закріплення і розширення плацдарму, а ворог намагається вибивати наші підрозділи. Там фактично немає жодного вцілілого будинку і працюють безпосередньо і артилерійські засоби одної і іншої сторони. Крім того, ворог досить потужно бомбардував цей напрямок з використанням керованих авіабомб і некерованих авіаційних ракет.
Німецька Більд днями вийшла з досить несподіваним для видання матеріалом під назвою «Український плацдарм в Кринках. Пастка, в яку потрапили росіяни». І це відповідь на гучний матеріал видання The New York Times, в якому говорилося, що плацдарм у Кринках – це безглузда самогубна місія Збройних сил. Більд, на відміну від New York Times, стверджує, що з 14 жовтня минулого року Росія безрезультативно намагається усіма способами повернути контроль над Кринками. Це невелике, вже повністю зруйноване село, що стало плацдармом Збройних сил на лівому березі Дніпра. Його утримують 300 наших військових і щодня за допомогою дронів камікадзе, високоточної артилерії і засобів РЕБ зупиняють потужні російські атаки. І Більд пише, що за 3 місяці Росія втратила тут щонайменше 150 одиниць військової техніки. Україна, за наведеними даними, лише 30, тобто в 5 разів менше.